Мене звати Олексій Приймак, а це мій брат е, Олександр Приймак. Нам ми читали багато книжок. Найбільше мені сподобалося "Чарівник країни Оз". Це про маленьку дівчинку Дороті, яку відніс смерч у країну Оз. Вона хотіла повернутися додому і пішла до, до доброго чарівника Оза. Там вона знайшла багато друзів: лякливий лев, бляшанковий лісоруб, страшило. Лякливий лев, коли він був лякливий, він боров свій страх заради друзів. І ще мені там подобаються ілюстрації. Це дуже цікава книжка, і я від неї в захопленні.
Ти б її радив почитати?
Так. Я раджу всім почитати її.
А пам'ятаєш, хто автор? Це буде домашнє завдання для наших глядачів.